Вітаю, друзі! Сьогодні у нас четверте червня і роблю черговий огляд своїх кімнатних рослин. Це мої колеуси, які я вам вже показувала. Купила у нашому магазині розсаду. Ось так от вони розрослися, намагаються постійно розквітнути. Я їх постійно обламую цвіт. І ось так вони виглядають. Цей трошки такий обрізаний, тому що цвіт ламала. Цей такий попишніше. Частину колеусів висадила на балконі, вам показувала, частина ще залишається у кімнаті. Пеларгонії, які з насіння рости зовсім не хочуть. Ось так от сидять у горщичках, не туди, не сюди. Один листочок випускають, два листочка гинуть. Так, візартроуз залишилося. Тут три рослинки. Одну посадила на балконі, одну продала. Сінаденіум, маленький тут традисканція. І ось цей вирощую з сім'ян, з насіння. Що воно? Вроді як і на колеус схоже, теж щось ледве-ледве росте. Так, оцей жовто-зелений також поламала цвіт, і він такий у ширину пішов. Ось цей мій улюблений красавчик яскравий. Цей починає колір набувати на сонці, але все одно не такий яскравий, як оцей. Так, переходимо до іншого підвіконня. На цьому вікні в мене розсада, живці, все таке. Ось це маленький колеус. Це ото, що я вам кажу, що я виламую цвіт, потім навіть отакі маленькі шматочки стебла надають коріння і сподіваюся, що буде рослинка. Це в мене росла красула така, поганенько себе відчувала. Колись була дуже гарна, красива, я вам в одному з своїх старих відео показувала, але поступово загинула. Все, що від неї залишилося, ось намагаюся відновити цю рослинку. Так, ось це З роботи знову наламала, обрізала ту пеларгонію, яка на роботі стоїть, тому що вона, ну, палками пішла. Два живці посадила у стаканчик, навіть піску насипала, просто в землю всунула, і за тиждень вони дали корінці. І ось це листочки свіженькі вже пішли. Ця, цей живець був зовсім без листочків, оце вже пішли свіженькі листочки. А цей був із бутонами, не стала відламувати, і цвіт ось такий пішов. Не розумію, в чому проблема. Приживаються пеларгонії вроді гарно, а потім, я вам покажу зараз, на іншому вікні стоїть, як із стаканчика пересадила в горщик, застопорилася і стоїть не туди, не сюди. Щось в мене з ними не дуже. Так, це розсада. Тут нарешті ось мені вдалося проростити три штучки перчика декоративного маленького. Ледве-ледве, ніяк він не хоче у мене рости. Щось в цьому році насіння якесь погане. Так, це статиця, люпини. Я вам показувала, що висаджую у дворі своєї тітки оцю розсаду. Ну, там також їй, тут їй темно, вона тягнеться, така дохленька, а висаджую на вулицю, там їй і спекотно, і щось її їсть, в общем, не дуже. Так, тут е, обрізала каланхоє, посадила, також він не, не хотів рости, макушки повідрізала, посадила у горщички. Так, і ось це також, дивіться, ось обрізаю так от цвіт, цвіт виламую, а те, що залишається, ставлю воду у стаканчик, і ось вже буквально десь за тиждень дає ось такі корінці. Розмножуються дуже швидко, дуже швидко, легко. Єдине, чого колеуси не виносять, це холоду. Якщо температура повітря менше, ніж п'ятнадцять градусів, вони гинуть. Влітку вони ростуть добре. Ще в них недолік, що вони намагаються квітнути, і для того, щоб вони залишалися в привабливому стані, постійно потрібно квіт цей виламувати.
А з іншого боку, це дуже яскраво, знову ж таки, якщо досталь світу. Якщо світла мало, то також витягується, рослина витягується і листя втрачають свій яскравий колір. Але таке різноманіття кольорів, легкість вирощування, ну, мені вони дуже подобаються. Так, це в мене я вже посадила, були нарізані черенки з сциндапсусу. І тут також все, що хочеш. І традисканція, і колеуси, і з гібіскуса живець. Це я відрізала той, що рос біля коріння. Верхівку зараз вам покажу, вона вже дала коріння, і я її посадила. Цей щось такий в'яленький, не знаю. Ну, е, е, гібіскус довго дає. Треба чекати, поки він дасть коріння, ось цих біленьких цяточок. Сподіваюся, що також він надасть їх. Ну, а ні, та ні. Так, сингоніуми також такі. І тут хоя і філодендрон. Так, ось мій гібіскус. Питала у глядачів, чи треба його пересадити. Мені Валентина підказала з каналу «Життя, як воно є», що треба пересадити. Я пересадила, обрізала той живець, що вам показувала, а ось новий росте і знов таки тут біля стебла. Так, ось ця пеларгонія, що я вам казала, що поки росла у стаканчику, була гарна, красива, а пересадила у горщик. Ну, виглядає вона непогано, але я хочу від неї більшого. Хочу, щоб вона квітла, хочу, щоб вона швидше росла, але щось не дуже. Так, оце той каланхоя, що обрізала, он з нього листя вже падає. От. Це верхівка з гібіскуса. Це дифенбахія також я обрізала.
Поставила в воду, вон, живець дав коріння, я посадила. Та рослина, з якої я зрізала, я її тут прикопала, вона скільки стояла, ось нічого не випустила, ніякої почки, і там з корінням було не дуже гарно. Не знаю. Якщо вона жива і все нормально, то воно відіб'ється з горщика, якщо ні, то загине там, згніє. Так, і це плектантуси. Також я вам розказувала, що на роботі обламалися шматочки, поставила у воду. По інтернету кажуть, що дає коріння через тиждень. В мене вони дають коріння десь через півтора тижня, днів десять. Але от прижилися, мабуть, вже потребують пересадки. Посажу в один горщик. Цей раніше трошки, а цей пізніше, десь на декілька тижнів. Також от той, що пізніше, корінці такі біленькі, красиві, а той, що пізніше, також якісь корінці такі. Може, так повинно бути. Вони не білі, вони такого вже кольору темного стають. Ну, вроде не гине рослина, не знаю. Так, ну і це філодендрон. Так, ось такі на сьогодні новинки. Всім до зустрічі, пока-пока.